Всім привіт, можете побачити всю мою їжу. Хочу поговорити, бо я ж забуваю. Те сказала, це не сказала. Старість, вона не радість. Зараз в мене в колишнього мого хлопця, скажімо так, колишнього мого хлопця, це я сміюся, бо вік у нього до 40 вже. Може, хлопець якось не так, ото, знаєте, як от у чорних 12 years slave or a slave, я не вставляю артиклів. Переважно. Так ось, там boy було, ну, тобто хлопець, це було таке приниження до чорних, <laughs> бо дорослі чоловіки вже не boy. Як воно цікаво. А дівчата, наші ж дівчата. Весь час, правда? В нього друг, і він, ну, такий, ну, хороший. Справа в тому, ну, такий, що він гроші намагається заробити, ну, хоч щось в нього хороше. До речі, це ж його історія з його дружиною. Це, я думаю, не дуже хороші, яку він лишив у Румунії. Поїхав він до Румунії, каже, буду рік там будувати будинок. Я ще подумала, це так дорого будувати будинок чи не працювати рік. Ну, може, добре заробив дуже. Приїхав. А це він в квітні поїхав, все. Приїхав назад працювати до Ірландії. Зрозумів, що і перед цим, і мій хлопець так само. Зрозуміли, що ну а що? Вже життя побудоване тут, заробити тут краще можна, ніж в Румунії. Зрозуміло, що колись вони поїхали, ну вони молоденькими поїхали, і, може, ну, все плутає, знаєте, забули, чого поїхали, і думають, що вже інакше. Ну, нічого не змінюється, ще Румунія не стала краще, ніж у Ірландії. Це до того, що Ірландія така погана, мені розповідали. Ну і все тут просто ж, ну, я ж впінілась. Все тут буде зруйновано, бо якийсь там БРІКС відмовиться від долара. Ну, російські агітки. І треба лінять мені чогось <laughs> до Росії. Ну, я не знаю, як до Росії. І про БРІКС мало що знаю. Ну, знаю, що я відразу так, російська агітка. Перевірила себе, правда, російська агітка. До чого я це веду? І багато такого, і моя подруга каже, що треба Вона жила так от у Києві, про це я і відео зняла. Що хотіла зауважити, що колись іммігранти, не тільки оцю історію розповісти, а колись іммігранти так само повернулися у Червону Росію, ну, СРСР. Ще одна назва Росії, ще одне ім'я. І подивіться, що з ними сталося. Зокрема, відомою Цвітаєвою, її родиною. Вона ж не просто повісилась, бо була дурнувата, як всі москалі. Ну, і не без того. Ну, не просто, вона б, може, ще й пожила б трошки. Так це просто відомий такий випадок. А багато хто дурних повернувся. Це і не до того, що в Україні так буде погано. В Україні ми бажаємо всього найкращого. Це є до того, що треба дуже думати, щоб і тут, і там закріпитися тут, і там. А буде там краще, і там обрати. Українська діаспора, щоб там мені не писали гідоту якусь різну, хвойда, хвойда і зрадниця. Українська діаспора у нас взагалі 80 мільйонів. Ну, якщо 40 в Україні і поїхали останнім часом навіть 8 мільйонів, то 32 мільйони – це іммігранти, наша українська діаспора у світі. І нація може бути сильною за допомогою діаспори. Тому я не знаю, що там за істерика така і напади на українську діаспору, що вже там українська діаспора в Лондоні пише, знімає відео, що Боже, ну де ви беретеся? <laughs> Це, я кажу, та це ще нічого. Мені не таке пишуть. Тобто треба подумати. Я за те, щоб українська діаспора, українська нація, процвітає діаспора, процвітає нація. Різні, щоб були варіанти. От як ви думаєте? Ну, будь ласочка, давайте один одного не крити різними словами. І згадайте, будь ласка, я вас прошу, згадайте про як поверталися в Червону Росію. Чи почитайте. Перевірте мої знання. Ну, тобто, це не завжди так, що легко і просто. Ну, ми сподіваємося, звичайно, на краще. На те, щоб всім хотілося повернутися, і було 80 мільйонів тільки в Україні, а потім ще діаспора. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.